Нове дослідження темної матерії показало дещо неймовірне. Виявилося, що вона здатна продірявити ваше тіло наскрізь і в буквальному сенсі перетворити його на плазму. Ба більше, науковці припускають, що ця матерія вже не раз ставала причиною глобальних катастроф і масових вимирань на нашій планеті. І що найцікавіше, у відносно недалекому майбутньому це може відбутися знову. Невже наш вид приречений на вимирання? Що станеться, якщо до твого тіла потрапить хоча б один мікрометр темної матерії? Яку небезпеку вона приховує і чому це дуже важливо для всього людства? Якщо зібрати разом всі планети, зорі, газ, пил, галактики та все інше, з чого складається наш всесвіт, можна побачити, що баланс матерії не сходиться. Видима для нас матерія гуртується, формуючи космічну павутину. Скупчення галактик виростають до величезних розмірів, усередині яких ми можемо спостерігати рух галактик на неймовірних швидкостях. Цей рух забезпечують надпотужні гравітаційні ефекти. Але, за словами вчених, щоб усе це працювало, потрібно в 5 разів більше матерії. Виходить, існує щось іще, те, чого ми не бачимо. Таким чином, щоб прибрати всі ці суперечності, науковці ввели термін «темна матерія». Вони почали створювати симуляції величезних космічних масштабів і побачили цікаву картину. Якщо враховувати лише звичайну матерію Всесвіту, ту, яку можуть зафіксувати сучасні технології, галактики мають скупчуватися зовсім не так, як вони це роблять, що видно на ділянках червоного кольору. Але якщо додати в симуляцію темну матерію у співвідношенні 5 до 1 до звичайної, галактики скупчуються практично так само, як і в реальному житті. Це видно на частині, виділеній синім і пурпуровим. Таким чином, науковці дійшли висновку, якщо ця матерія дійсно існує, тоді в нашого чумацького шляху повинне бути величезне гало з темної матерії. До того ж, його частина проходить через сонячну систему, Землю і навіть наші з вами тіла. Кожну секунду мільярди частинок темної матерії пролітають крізь моє, ваше та ще декілька мільярдів тіл на планеті. Напряму зі звичайною матерією вона не взаємодіє. Її частинки проходять крізь живі організми, не зіштовхуючись із атомами. Але бувають випадки, коли зіткнення все ж таки відбуваються. Таким чином виникає логічне питання: а чи не шкодить таке зіткнення здоров'ю? В липні 2019 року команда вчених із Кейсівського університету на чолі з Гленом Старкманом провела дослідження, щоб виявити, чи можна використовувати людину як живий детектор темної матерії.
І розрахунки вчених показали, що це небезпечно. Вони виявили, що темна матерія здатна з'єднуватись із звичайною баріонною речовиною в згустки, так звані макроси. Ці згустки розсіюються у просторі з гіперзвуковою швидкістю. Енергія одного макроса може сягати енергії кулі, випущеної з гвинтівки 22-го калібру. Але якщо обирати між загибеллю від гвинтівки та від згустку темної матерії, краще віддати перевагу вогнепальній зброї. У порівнянні з цією таємничою речовиною, звичайні кулі видадуться вам кульками для пейнтболу. Річ у тім, що згустки темної матерії абсолютно невидимі і в теорії повинні бути всього декілька мікрометрів завбільшки. Проте, потрапивши до людського організму, вони нагріваються до 10 мільйонів кельвінів, що в 1730 разів перевищує температуру Сонця. Після чого вони трансформуються в циліндр плазми, який розширюється. Навряд хтось із вас здатен витримати такий пекельний біль і настільки екстремальну температуру. А якщо ж людина потрапить під обстріл із багатьох таких згустків, організм може і зовсім розщепитися на окремі атоми, після чого перетвориться на плазму. Але попри те, що крізь тіло кожного землянина впродовж усього життя проходить величезна кількість частинок темної матерії, ніхто досі не загинув. За всю історію людства ще не було зафіксовано жодної смерті від темної матерії і не було виявлено жодної людини з такими отворами у тілі. Вся річ у щільності. Згідно з моделями та симуляціями вчених, усі галактики повинні бути вкриті величезним гало з темної матерії. Її щільність максимальна в центрі і дуже невелика у віддалених ділянках. Таким чином, у місці, де перебуваємо ми з вами, а точніше у 25 тисячах світлових років від центру галактики, переважає звичайна матерія, а кількість темної зовсім мізерна. Якщо зібрати всю темну матерію у сонячній системі аж до орбіти Нептуна, вийде не більше ніж 10 у 17 ступені кілограмів, як маса невеликого астероїда. На Землі ситуація ще сильніше відрізняється від тієї, котру ми бачимо в міжзоряному просторі. Щільність людського тіла подібна до щільності води – 1000 кілограмів на кубічний метр. Щільність темної матерії на Землі навіть у найреалістичніших симуляціях виявляється в рази меншою – 10 у мінус 12 степені кілограмів на кубічний метр. Якщо зібрати всю темну матерію, яка перебуває всередині всіх людей на Землі в певний момент часу, її кількість не перевищить і нанограма.
Якщо ви хочете дізнатися, скільки темної матерії проходить через ваше тіло за певний час, вам потрібно перемножити ці чотири значення: щільність темної матерії, площа поверхні людини, крізь котру проходить темна матерія, її швидкість і тривалість відрізка часу. Кожну секунду, рік чи за все життя людини, яке в середньому триває 80 років. Підрахунки займуть не більше хвилини. Щільність темної матерії на Землі дорівнює приблизно 10 в мінус 12 степені кілограмів на кубічний метр. Площа поверхні людини складає 1,7 метрів квадратних. Оскільки темна матерія може рухатися з випадкового кута, ми можемо оцінити площу, котру перетинає темна матерія, приблизно як 0,6 квадратного метра. Наша сонячна система рухається по орбіті навколо галактичного центру на швидкості близько 200 км на секунду, але відносно темної матерії цей рух має йти швидше, ближче до 350 км на секунду. Це означає, що відносно Землі темна матерія рухається зі швидкістю приблизно 400 км на секунду. Таким чином, в будь-який момент часу всередині вас перебуває 10 у мінус 22 степені кілограмів темної матерії. Набагато більша її кількість постійно проходить крізь вас. Кожну секунду близько 2,5 цілих помножити на 10 у мінус 22 степені кілограмів темної матерії. Кожного року близько 10 в мінус 8 степені кілограмів. За 80 років крізь людину пройде близько 1 міліграма темної матерії. Як ви розумієте, цього недостатньо для будь-яких відчутних наслідків. І тут виникає певний парадокс. Щоб хоч трішки підняти завісу таємниці будови Всесвіту, нам потрібно зафіксувати темну матерію, тим самим довівши її існування на практиці. Через те, що її щільність на Землі достатньо низька, зробити це неймовірно складно. Але якби щільність темної матерії була значно вищою, можливо, ловити її було би просто нікому. Приблизно 10 октильйонів, 10 помножити на 10 у 48 степені частинок, з яких складається людський організм, тримаються разом завдяки електромагнітним, гравітаційним і ядерним силам. Якщо всі ці частинки раптом замінити на темну матерію, перераховані сили, котрі утримують частинки нашого тіла разом, просто перестануть працювати. Людські органи, клітини, молекули і атоми миттєво розпадуться на найдрібніші частинки і розлетяться в різні боки зі швидкістю 3000 метрів на секунду. Простіше кажучи, я б випарувався і припинив існувати на атомному рівні, і ви б не побачили цього відео. Цікаво, що швидкості цих частинок буде недостатньо, щоб подолати земну гравітацію, тому частинки, з котрих колись складалося моє тіло, ще довго обертатимуться навколо нашої планети.
Все це звучить трохи божевільно, і я не до кінця впевнений у достовірності останнього факту, але в мене залишилося ще дещо дуже важливе. Фізики Гарвардського університету Ліза Рендал та Меттью Ріс вважають, що темна матерія могла би бути непрямою причиною глобальних катастроф минулого. І вони можуть повторитися. За словами вчених, темна матерія могла спричинити вимирання динозаврів. 66 мільйонів років тому щільний диск темної матерії, завбільшки як невелика планета, вибив комету з хмари Оорта, котра зрештою стала причиною загибелі велетенських земних ящерів. Але найголовніше є думка, що темна матерія призводила до масових вимирань далеко не один раз. Геофізик Майкл Рампіно вважає, що приблизно раз на 26-30 мільйонів років сонячна система проходить через щільний диск темної матерії. Внаслідок цього доволі велика кількість цієї загадкової речовини пронизує кору нашої планети і осідає у земному ядрі. Згустки темної матерії стають достатньо щільними, після чого частинки нищать одна одну, що в свою чергу нагріває земне ядро. Це призводить до того, що магма починає підніматися ближче до поверхні, провокуючи руйнівні виверження вулканів і розриви континентів. Як наслідок, масові вимирання видів відбуваються кожні 26 мільйонів років, що супроводжується розвалом чи створенням суперконтинентів. Цілком можливо, що наступного разу під загрозою вимирання опиниться саме наш вид. Також існує думка, що Земля вже отримала достатньо велику дозу темної матерії, і сталося це зовсім нещодавно, у 2018 році, коли на нашу планету обрушився цілий ураган з темної матерії. К'яран О'Гейр з університету Сарагоси розповіла про це у своєму дослідженні. За її словами, уламки карликової галактики врізалися в чумацький шлях, що спровокувало виникнення великого потоку темної матерії С1, котрий пронісся сонячною системою прямо в бік Землі. Науковці сподівалися, що спеціальні детектори вперше в історії зможуть зафіксувати темну матерію, але цього не сталося. Адже при створенні цих детекторів було допущено багато помилок. Але це не означає, що ураган не пройшов крізь нас. Дослідники впевнені, що величезний потік із темної енергії все ж досяг Землі. Спочатку це викликало невелику паніку в наукових колах, але потім виявилося, що нашому життю подібний ураган абсолютно не загрожує, як і макроси кулі з темної матерії. Але що як науковці помиляються? Тут я можу сказати лише одне. Поки вчені не зможуть зафіксувати реальні часточки темної матерії, всі теорії залишаються лише здогадками і припущеннями. Проте можливості і небезпеки, що ховаються за таємничою речовиною, просто колосальні.
Якщо макроси, великі згустки темної матерії, про які я згадував на початку, будуть відкриті, це дозволить створити нову, надруйнівну зброю масового ураження. Боюся навіть уявити, наскільки масового. Або ж навпаки, повноцінне використання темної матерії дозволить вирішити глобальні проблеми, з якими людство бореться вже не перше століття. Яка ваша думка з цього приводу? Давайте обговоримо в коментарях. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте великий палець вгору, тисніть на дзвоник, щоб отримувати сповіщення про вихід нових епізодів, і підписуйтеся на канал, якщо через якісь немислимі причини ще цього не зробили. З вами був Ridddle.